Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. І зараз постало питання, на яке я вам зараз відповім. Який мінітрактор краще всього купити для оранки? Просто середньостатистичний китайський там на 24 коняки. От який серед них? В нас є і Донфенги, ДТЗ, Ловоли, все на світі. На мою думку, що це найкращий варіант YTO 244 SX. Максимально простий та надійний, без наворотів, прості перевірені технології. Ось є на нашому сайті. Такий червоненький. Мало хто знає про таку компанію, як Юто. Знає, що вони роблять тільки великі, повнорозмірні трактори, а про міні-трактори і не чули. Ось така техніка з ціною $7400 зараз є. По характеристикам все абсолютно просто. Юдешний двигун UD385 з об'ємом 1,7. Двигун з підігрівачем. Трьохциліндровий. Навіска 420 кг. Тут написано 414, але це якийсь рофл. Паливний бак 30 літрів. Вага 1300 кг. Неодноразово можете зустріти в інтернеті ролики, де люди розказують, як в них міні-трактор бренду Юто працював там 13 років, 12, 10, без суттєвих поломок. І, в принципі, це та сама історія. Максимально простий, по старим технологіям, міні-трактор. Знайшов ролик там, де є осіння оранка на такому юто. І отак він може їздити і їздити.